Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі нема, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
Затишно дітям в пазусі казок. Ліна Костенко. Затишно дітям в пазусі казок, отак би і слухав про царя Султана, або про те, як весело козак обманював турецького султана. Про карих коней з полум'ям грив, про чаклуна, що все на світі може, та й хто кому б що б не говорив, і згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний невпримінно мре, і разом всі безглуздя переборе. Лише борись, а щастя не, вче, не втече, не схаменись, і півжиття позаду, і вдень, і вночі тисячі ночей, й спасибі вам за цю Шахерезаду.
Не треба класти руку на плече. Ліна Костенко. Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний може бути тільки в танці. Довіра звір полоханий, втече. Він любить тиху поморозь, дистанції. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір. Він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'ї він чує тихі кроки браконьєра. Від він пастки жде, від погляду, від слова. І цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської, тугої тайгу. Це гарний звір, без нього зле живеться. Але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відсахнеться.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що вона за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було. Асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.